На цій рибалці, друзі, ми будемо тестувати. Це буде новинка 23-го року. Біжи до Жені, у Жені начебто там дуплет.
Пирог, крючок, дрючок.
Та я не знаю, щось я так хвилююсь.
Дивись. Гарна природа, комфортні сектора і наявність дуже бійкої риби змусило нас приїхати знову на водойму Карпич. Приїхали ми дружньою компанією, зайняли три сектори і починаємо рибалити. Ну що ж, друзі, всім привіт, поїхали! На цій рибалці, друзі, ми будемо тестувати предсерійні бойли, предсерійні зразки, які зараз на стадії розробки. Ще рецептура буде мінятися. Уже по ходу на рибалку отримував посилку. Зараз при вас ми це все діло розпакуємо, подивимось. Бойли від компанії Crazy Carp. Одна буде у нас кормова точка на експериментальних бойлах, які зараз тестуються багатьма рибалками. Це бойли Белачан печінка. Так, зараз я достану і потім вам розкажу. Все я достав. Пельчик Monster Megamix. Будемо додавати в прикормку на насадку у нас Devil Squid. Такий баланс. Так от, друзі, Белачан печінка, тестуємо бойли, будемо тестувати. Одна кормова точка у мене буде тільки на тестуємому бойлі. І буду ловити я, ставитиму його на насадку, як одинарний, так буду пробувати і з попапом. І друга у нас кормова крапка буде це кальмар клюква і білачан, це я його буду додавати невелику кількість до тестуємого бойла. Так що оце наша кормова програма на цю рибалку. Буду ловити я на два вудлища всього, для того, щоб менше пресувати сектор. Я думаю, що якщо рибка підійде, то нам буде достатньо і два вудлища.
Запускаємо кораблика, друзі, і, до речі, зараз ми перевіримо функцію, яка є у цьому кораблику, у цьому автопілоті, що пам'ять на 100 водойм. В цьому секторі я був уже, і він має запам'ятати ці точки, і зараз ми в них будемо возити. Перший закорм зробимо пожирніше трошки. Велику кількість коноплі я дам для першого разу і тигрового горіху. Потім це все я, звичайно, буду зменшувати, але перший раз дам гарну кількість. Так, тигровий горіх, конопля і бойли, які будемо тестувати. І на насадки в мене цей же бойл, зараз я почепив його з попапчиком. Буду пробувати, буду експериментувати. І жменьку невеличку пельчика. Ну що ж, друзі, поїхали. Подивимося, куди він нас повезе. Перше у нас клювання. І, до речі, клювання з експериментальної точки. З тестуємого бойла. Будемо зараз бачити, що там у нас за рибка. Ну, скоріш за все, це ще не та риба, яку хотілося би нам побачити на маті. Але перше клювання ви маєте побачити. І першу рибу. Не піддається, бореться, бореться до останнього. Просто якась жесть. <laughs> Амур не гігантський, зовсім не здоровий. Ну ти глянь, що він витворяє. Просто від такого виважування адреналін зашкалює. От зараз він буде твій від.
Угу.
Ось він, 7-кілограмовий красунчик, амурчик, перша риба цієї рибалки. Гарно сопротивлявся. Вообще супер. Клас. <laughs> Прикинь, такий гарний, добрий короп. Добрий короп Карпича. 11 900.
Добра риба. Тепер головне з нею справитися і довести її під сак. Саша, може, ти в мене перехватиш?
Чого?
Та я не знаю, щось я так хвилююсь.
Дивись. Нормально йде. Зацепа немає. Давай будемо дивитися, раді чого ви мене розбудили. Вона завжди оце по минулій рибалці. Якщо ти вивела її оттуда, зацеп не зійшла, тут уже нормально, тут уже все на твоїй совісті. Вона ото в основному спочатку заходить в зацеп, якщо ні, то знаєш, все добре. Гарна риба.
Та я чувствую, що гарно.
Ну, вона не така тяжка, але ж зеркальний коропець гарний, красивий.
Ну, непогано.
О! Є.
Ух, підзаморив мене трошки.
Хороший. Ага. Ну, зато відчула, яка тут рибка добра.
Ага. Ось такий гарний карп на 8300. Дав бій. Добрий. Тут реально на цій водоймі сильні карпи, риба відчутно така мощна.
У Жені клювака. У мене, он, чуєте, Женін пейджер. Що, Женя, дуплет? Жека не чує. У Жеки, мабуть, там дуплет. Зараз он Вікторія біжить. Віта, біжи до Жені, у Жені начебто там дуплет. Він рибу тяне і ще одна там. У Жені. Ну, а я постараюся тут сам справитись. О, ви бачите, які випади робить. Я не знаю, як вам показати. Он Женя з Вікторія, Женя приймає. Зараз і я буду приймати, бо я зараз поки дограюся, і риба в мене зійде. О, аж рука трясеться. Ти бачиш, наскільки сильна риба? О, риба дуже сильна. Дуже сильна. Де він заскочив уже? Так, давай зараз з рибою розберемося. Ой, а ми розібралися. Ну, він. А, він уже отам. Ну давай, давай, заходь. Я думаю, що кілограм 7 має цей амур. Ну такий же він бешений. Такий бешений. Я вгадав. Я казав, що цей амур має 7 кілограм. Ну, 6 кілограм 900 грам. І у Жені, до речі, Вікторія помагала, у нього був дуплет. Крикнули, що риба не дуже здорова. Якщо б була така достойна риба, ми б вам показали десь дві п'ятірочки, коропці були два штучки.
Відчувається, що через якийсь ліс таких стрючків там на дні протягуєш рибу. Іде, іде, потім застряє там. Давай, давай. Небагато клювань є, але вони є. І я вам скажу, що наразі у мене більше клювань іде з точки, яку я кормлю тестовим бойлом. Додаю в прикормку тільки тестовий бойл. Білачан, який є у них в серії, який ви можете навіть зараз купити. Цей тестовий бойл, його немає зараз в продажі. Це на стадії розробки він, рецептура міняється по отчотам рибаків. Все щось там підшліфовується. Це буде новинка 23-го року. Поки що тестується він і удосконалюється. Ну куди ти в кущі йдеш? Диви, диви, в кущі пішов. Давай вилазь оттуда. І нездоровий же, падлюка. І так оце він виділує. Давай я чи ти візьмеш?
Візьму.
Молодець. Я думав, що він буде легший, а він ще й на 5400 потягнув. Отакий карапець. Випускаємо. Якраз хоч не дарма витягнув, вимотав вудлище. Хотів перезавестись, ну з коробцем вимотав. Випускаємо.
Отак, друзі. Ось. Тільки ложу, тільки положив ту палку. І ось вона, риба. Підійшла рибка до корму. Не дасть нам побазікати. Дзеркальний коропець тепер. Опа. Доволі таки непогана і рибка, як для даної водойми. 6 кілограм 800 грам. Гарний такий дзеркальний короп. Фу. Я ж заморився їх два підряд, а вони ж такі бешені, не даються. Без бою, без бою не здаються. О, позує як гарно. Фух. Сьогодні, друзі, у нас свято. Мій професійний день, день шахтаря. Колись я відпрацював 25 років під землею, був я проходчиком. Ну, це хто зовсім не в курсі, це як метро строють, наприклад, ми проходили штрека, підготавлювали лави для виїмки вугілля. Зараз я на пенсії, і от тільки я пішов на пенсію, друзі, появився Олександр Колєсніков, якого ви знаєте як рибака. Дзеркальний, прогоністий, 7 кілограм 200 грам. Фух, ну адреналіна він, звісно, піддав на вечір добре.
Ловлю на безбородий крючок, щоб не пошкодити рибку, щоб їй було комфортно. І відпускаємо. Дивіться, який карась.
Ти удочку свою покажи. Ну, випускай карася, а потім покажи.
Аутентична вудочка. Перо, крючок і дрючок.
<laughs> Перо, крючок, дрючок. <laughs> Перо, крючок, дрючок. А на що ти ловиш?
Хліб і сирок плавлений.
Ничего себе, та вообще бомба. <laughs> О, починає вже. Що воно витворяє? Що воно витворяє? Це ж яке то жахіття. Ну, це, мабуть, сама дрібна риба, яку ми ловили на цій рибалці. Виявилось, що це не сама менша рибка, яку ми піймали на цій рибалці. 5 кілограм. Учора ввечері у мене була 4800. Наш бідній сон перервав бешений паровоз. Підскочив, а нога затекла, єлі дошкандибав до вудлища. Гарно упирається без різких якихось рухів. Йде як справжній трофей. Уже близенько. Зараз будемо бачити, що там таке. Ну реально, по відчуттям, риба має бути гарна. Починаються танці з бубнами. Віта, обережно, там ямка, бачила? Опа! Є. Добре, гарна риба, да?
Так.
Big Fish мій, це, ну, цієї водойми 13800. 13800 це мій big fish. Супер. До речі, пійманий з кормової точки тестуємого бойла білачан печінка. І також, як я казав, що я на це вудлище насадку не міняю, в мене там завжди стоїть 24-й варений бойл белачан печінка, який ми тестуємо, яким кормимо, на те й ловимо.
Ось на таку насадку ловиться груба риба на водоймі Карпич. Це тестовий бойл печінка білачан. І в мене закінчились уже повідці, немає на запас, один залишився. Тому я пару штук зв'яжу для того, щоб вистачило до кінця риболовлі. Тільки виключив кораблика, дійшов до шатра. Ти бачиш, що я його ось тут не можу підняти вже. Сазан. Дочекалися на вечір такого мірного залікового сазанчика 7 кг 200 грам. Біля вимостки не давався його підняти, просто давив, давив вудка в дугу, але супротив добрий чинив. Гарний трофейчик, гарний боєць. Будемо фоткати і випускати. Почув, що у нас уже шкварчить сковорода, буде жарена картопля. Завітав до нас в гості вечірком на 5500.
Отака 5-кілограмова крапка нашої рибалки у вигляді такого красивого сазанчика. В наступному буде монстр. Монстр водойми Карпич. Відрибалили, друзі, ми повноцінні 3 доби. Виматуємо вудки і будемо перед дорогою відпочивати. Протестували гарно бойл. Було у мене, нагадаю, одна кормова точка була кальмар-клюква, друга експериментальна білачан печінка. Зараз я подивився наші записи. 13-13. 26 риб маємо за 3 доби. Клювань було не так багато, але вони були в достатній кількості. І що я хочу зауважити те, що з кормової точки білачан печень у нас середня вага набагато більша. Буду продовжувати знайомити вас з вітчизняними виробниками коропового харчування. На наступній рибалці, я думаю, ще для вас щось потестую, покажу вам щось новеньке. Вам, друзі, по традиції міцного здоров'я, мирного неба, всього найкращого. Слава Україні! До зустрічі на рибалці!